Хотів би всіх привітати з Днем Хрещення України Русі. Хочу наголосити, що в 18-му році це був багатосоттисячний марш, хода, яка визначила рішення Його Всесвятості Вселенського Патріарха щодо надання Томосу Православній Церкві України. Крім того, від імені нашої політичної команди хотів би висловити слова вдячності американському народу, Конгресу Сполучених Штатів Америки, уряду і президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу за те рішення, яке було вчора в понеділок оголошено в Вашингтоні. Це не просто передача нам систем «Петріот», які закриють небо над ключовими об'єктами, які зараз під ворожою атакою. Це і можливість передачі нам крилатих ракет «Томагавк», саме тих, якими було нанесені удари по іранській ядерній програмі, іншої далекобійній зброї, зброї повітряного базування. І це рішучий прорив, про який ми кажемо вже півроку. Поставити термін зараз 50 днів Путіну. Якщо ні, санкції пекельні, 100%, 500%, вторинні санкції і зброя, зброя, зброя. Бо найкращі аргументи, найкращий дипломат – це є Збройні Сили України. Бо минулого тижня допомога американців – це є необхідна, але точно недостатня умова. Минулого тижня наша команда здійснила 141-й візит в Сумську область. Там не вистачає не лише високотехнологічного обладнання, фортифікаційних споруд. Подивіться, в Курській області губернатор, який не побудував, застрелився, а наші почивають на лаврах. Там не вистачає броньованих медеваків, які ми зараз будемо поставляти для рятування життя наших військових. І зараз готуються зміни до бюджету, готуються зміни уряду. 100-відсотково свого для Офісу президента Шмигаля замінюють на 1000-відсотково для Офісу президента Свириденка. Новий подих, той самий склад, та сама відповідальність. Треба створити уряд національного порятунку, порятунку України, а не Єрмака. Дякую за увагу.